Перший день весни громадські активісти вирішили відзначити толокою на озері, яке має в народі назву Сажалка.
Ця корисна ініціатива виникла в міській раді. Ми давно говорили про те, що треба максимально благоустраювати наше місто, робити більше місць відпочинку, а навколо наших пам'яток архітектури таких більше благоустроєних місць. Це озеро в нас залишалося нетронутим фактично, да? Ми тут нічого не, до цього часу не робили. Хоча, ви бачите, його простори дозволяють говорити про те, що тут повинно бути місце, місце досугу, відпочинку для залучення туристів і так далі. І першим кроком ми вирішили зробити таку дерев'яний настіл для того, щоб можна було підійти до води. Бо як ви бачите, що від, від палацу Голіцина підійти до води було неможливо через ті камиші, які ростуть, через тут такий мул цей, цей в, в воді. Саме тому така ініціатива виникла, що треба зробити настіл для того, щоб була можливість і чи ті, хто приходять на весілля, тут побути біля води, можливо, з'являться лодки, катамарани поставлять підприємці, можна було б максимально залучити для досуга це, це водоймище. Я думаю, що це місто стане таким улюбленим місцем і додасть, ну, красоти нашому місту. До цієї ініціативи приєдналася політична партія «Сила людей», а також зараз з нами працюють ще працівники підприємства «Добробут». Саме тому сьогодні от ми вирішили у вихідний день допомогти максимально своїми силами зробити, поки ще є льод, поки зручно це робити, бо якби ми в цей час прозівали, то вже по воді лазити в, цих, в цьому болоті практично було б неможливо. Взагалі-то, якщо говорити про благоустрій цього озера, то е, сюди потрібні дуже великі фінансові ресурси. Тому що, тому що взагалі по генплану нашого міста, по новому, той, який зараз розроблений, ця вся частина, це від Палацу Голіцина і аж до вулиці Відродження, це набережна. Тобто колись в майбутньому повинна бути намита піском, з пліткою, з місцями для відпочинку, з пляжною зоною, з якимись там кіосками для продажу морозива, там, чи напоїв і з водними різними атракціонами і тому подібне. Але це в планах, генеральному плані міста, який, ну, на п'ятдесят, можливо, на сто років ще вперед, да, якщо заглянути. Зараз ми говоримо, що е, фінансові ресурси міста край обмежені, і ми тому і ми і допомагаємо своїми фізичними силами безплатно, по, по суті діла, сьогодні зробити дуже велику роботу. Якщо ми сьогодні, ну, пару днів для, для цього потрібно було, щоб пробити опори для цього на, на, настілу, далі вже наші працівники нашого підприємства по благоустрою, вони зроблять все е, Так, щоб воно вже було, ну, скажімо так, е, завершено. Тобто сам настіл вже буде легше робити, коли вже будуть стояти ці опори. Це саме найважча робота сьогодні, бо вона, ну, така дуже, дуже довго- довготривала і в мокрому ф- ф- фактично треба працювати. От я думаю, що цей пе- перший крок ми зробимо, подивимося е, реакцію наших тростянчан на це все, реакцію туристів. Ми зможемо зробити спуск від альтанки красиво по ступенькам, щоб ходили ці е, молодята і туристи. Ну і далі будемо продовжувати вже е, мечтати, скажімо так, і робити конкретні речі по благоустрою. У нас планується ж, ви знаєте, і е, банний комплекс, це баня, і люди були громадські слухання, вони вирішили, що краще, ніж гаражі, хай буде колись баня з'явиться. Ми будемо шукати підприємців, хто це за, за цю роботу візьметься, бо це повинен бути приватний заклад. Е, В бюджеті коштів на це немає, можливо, з'явиться такий якийсь комплекс. А взагалі-то то це вода, озеро повинно бути місцем для не, не лише для риболовлі, як зараз от відбувається, а місцем для відпочинку е, максимальним. Саме тому, от, я думаю, що ми, на мій погляд, дуже гарну річ починаємо сьогодні. Я думаю, вона буде служити нашому місту, як кажуть, для його розвитку.
Біля двадцяти чоловік зібралися цього ранку біля озера. Робота розпочалася з випилювання дерев'яних опор, після чого всі дружньо приступили до праці. Хто забивав опори, хто виміряв відстань для рівного їх встановлення, а хто робив лунки в досить ще товстому льоду, використовуючи звичайний лом. Цього дня кожному присутньому знайшлася робота.
До нас два дні назад звернулася політична партія «Сила людей» про те, щоб допомогти встановити на, е, так сказати, е, як в Тростянце ходить названня на сажалки, де стоїть альтанка, напроти альтанки стоїть алею, продовжить алею влюблених, для того, щоб була сюди кладка, і коли приїжджали свадібні якісь весілля, то більш було б інтересно і більш романтично. То ми приймаємо в цьому участь на сьогоднішній день, беремо, встановлюємо двохметрові, забиваємо колья, потім поступово виложимо, зробимо опору, виложимо досками дубовими і буде красиво. Я думаю, це ще одна така буде достопримечательність у Тростянця, яка буде воспитувати, мабуть, і культуру, і якийсь буде привлекати інтерес до нашого міста. Тому що, дивлячись на те, вішаємо знаки, буквально вчора їхав, автобусна остановка, напроти дом бита зігнута, видать, комусь руки чесалися, десь, мабуть, хотіли проявити себе в этом, или при девушке показати, як він герой, який він сильний. Ну, на самом деле, конечно, ущерб е- і бюджету міста йде, тому що той знак, щоб відремонтувати або перестановити, перевстановити, то це додаткові кошти, мало не мало, а в пределах шістсот-сімсот гривень його треба зробити і встановити, і заплатити людям, ті, хто його буде встановлювати. Естественно, Наказувати не наказувати, але я думаю, через такі якісь е, поступки, які ми на сьогоднішній день робимо, думаю, привлекати молодь все-таки до того. Зламав він знак, ну зламав, то зламав. Думаю, що якщо другий, третій, четвертий повісим, то тому і людині дойде, мабуть, що ламати не потрібно, тому що це він живе в своєму городі, це те саме, що вийти в себе під домом і викинути сигарету, не нагадати. Ну, я думаю, такими вчинками, які ми сьогодні робимо, які на сьогоднішній день будуть приносити і користь нашому місту, і буде інтересно тому самому молодому чоловіку, коли він вийде замуж чи жениться, вийти на цю альтанку і на це побережжя, бросить цвіти і прокатнутися на лодочці. Я думаю, це буде інтересно. Хоча дальше, конечно, в мислях, аби були ще у нас рибі, і вообще було романтично.
Не дивлячись на сиру погоду та умови праці, які змушували постійно перебувати або на льоду, або майже по щиколотку у воді, атмосфера в цьому маленькому колективі була дружня і весела.
Справа в тому, що на сьогоднішній день треба людям більше показувати реальні справи, гуртуватися всім для якоїсь гарної мети, щось робити в городі, ну, в місті, і безпосередньо сьогоднішня робота є таким прикладом. Дуже була гарна задумка зробити помост такий, на якому потім могли відпочивати наші тростянчани, гості міста. А враховуючи, що цей помост буде зроблений безпосередньо біля альтанки, алеї закоханих, то можна предположити, що тут також буде дуже багато весіль проходити і молодята, можливо, хто захоче проплити, проплитися на лодки там, ну і взагалі забезпечити свій гарний досуг. Ну, в принципі, добрі справи, необхідно приєднуватись до них, робити щось, тому що, на жаль, сьогодні така ситуація в країні, коли якщо не гуртуватися, то всім буде, ну, не знаю, така не, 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 не дуже гарний настрій, тому що йде війна, економічний спад серйозний, всі люди постійно якісь там такі, що, що, щось собі думають, в напруженні знаходяться, і постійний стрес, а якщо от гуртуватися, показувати, що ти один одному потрібен, то це якби буде людей зближувати. Ну, а для гарної мети буде таке зближення вдвічі корисніше.
Благоустрій нашого міста, не дивлячись на скрутну ситуацію в країні, є доброю і потрібною справою, кажуть мешканці будинків, які знаходяться поряд з озером.
Потрібно, хай роблять.
А вам воно потрібно?
Мені
Щоб воно було тут краще?
потрібно, мабуть.
Щось робити.
Звісно, для благоустрою не треба для міста.
Угу. Як?
У нас така тут хорошо, як гарно, аби ж були гроші. Все устроїться на деньги.
Звісно, для подальшого благоустрою території, яка знаходиться поряд з озером, потрібно багато коштів. Однак перший крок в цьому напрямку вже зроблений, і подальше його облаштування залежить не тільки від коштів, а й від доброї волі таких небайдужих до розвитку нашого міста активістів.